десятого червня Сергіївську громаду вкотре спіткало горе. Російська агресія знов була спрямована у цей район. Ворожа ракета зруйнувала дев'ять будинків вщент та пошкодила шістдесят один.
Вже третю добу всі містяни, підприємці, посадовці приєдналися до акції, допомагають Сергіївській селищній громаді робити все можливе, щоб допомогти людям, які постраждали від військової агресії Росії. І я хочу подякувати теж керівнику дому-інтернату за те, що, за те, що ви не залишаєтесь байдужими і теж долучилися і особистим прикладом допомагаєте.
Так. Так, так.
Це дуже важливо, дуже важливо і для людей, і дуже важливо для мешканців Сергіївки, які постраждали. Дякую вам велике.
Так, так. Дякую вам теж. Я хочу сказати, що, що наш колектив Білгород-Дністровського дитячого будинку інтернату, підтримуючи ініціативу мера Віталія Граждана, залучився до цієї акції, і ми дуже раді допомогти людям, які потрапили в таку біду. Від чистого серця від нашого колективу.
Тому Білгород-Дністровський на чолі з міським головою вже три доби допомагає сусідній громаді. Перш за все необхідні будівельні матеріали, щоб люди мали хоча б якийсь дах над головою. Далі – ситне харчування, поки постраждалі не можуть готувати у себе вдома. Саме ці задачі першочергово Віталій Граждан доручив на виконання відповідним службам міста. Разом з ним перший муніципальний виїхав на місце трагедії, щоб на власні очі побачити хід роботи.
Наше завдання – зробити все можливе, щоб людям, які постраждали, максимально швидко відновити будинки і зробити все можливе, щоб вони далі могли жити в нормальних умовах. Зараз ми бачимо, що є, да, ми знаходимося в місті, де саме тяжкі зруйнування.
З собою привезли чергову партію будівельних матеріалів, смачні булочки від будинку-інтернату, щоб потішити місцевих. Бачимо, що роботи йдуть. Поступово дахи перекриваються, а двори прибираються. Ми вже були тут десятого червня і бачимо помітний прогрес. До нас приєднався Сергіївський селищний голова Анатолій Чередніченко.
Сьогоднішній день я дуже вдячний і волонтерам, і нашим депутатам сергіївським. І дуже велика подяка персонально місту Білгород-Дністровську, Віталію Граждану, що вони безцінно дали допомогу і в харчуваннях, і, і в будівельних, і коштах. Це дуже це такий як яркий приклад, як, як треба працювати.
Над відновленням працюють шість будівельних бригад та волонтери, які майже цілодобово повертають буденність в життя людей.
Зараз залишилось біля вісімнадцяти будинків, в яких важко.
Важкі для ремонту, от за, за, за нашою спиною ви це бачите. Тому этот, я думаю, що за, ну, два-три тижні ми це, ну, накриємо ці будинки.
Анатолій Григорович показав нам вулиці, де знаходяться найбільш постраждалі будинки. Горе цих людей неможливо описати, і єдине, що нам залишається, це допомагати один одному, не залишати наших сусідів у біді.
Сьогодні ми на сесії про депутати проголосували за виділення Сергіївській громаді шістсот тисяч на стройматеріали. Вказані стройматеріали вже, вже є, вони вже підвозяться, вже є і деревина, є шифер. І далі вже керівник міста буде працювати.
Заходячи в будинки до місцевих, важко дивитись їм в очі. Хочеться забрати на себе хоча б трішечки їх болю.
Як у вас тут проходять справи? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, хлопці роблять, криша криється.
Це Людмила Клименко. Вона мешкає тут з дитинства. Колись давно цей будинок належав її батькам, але після їх смерті вона так і не оформила його на себе. Просто залишилась мешкати в ньому разом зі своїм лежачим чоловіком та сином. Тепер вона не може отримати допомогу від держави, адже по документах будинок їй не належить. Міський голова Віталій Граждан взяв цю ситуацію під особистий контроль. І є надія, що жінка отримає компенсацію. Кожен двір має свою унікальну історію. Усі ці люди жили своїм життям. Тихо, спокійно, а головне – мирно.
Який у вас тут сильний ущерб? Сильний? Сильний?
Та під снос.
Під знос? У вас будинок під знос іде?
Так. Ну, да, ну, що Ну, бо відновленню не підлягає.
Ого, да.
Довго працювала, щоб купити його?
Та так, <laughs> серйозно, довго.
Все життя, так, напевно.
Да.
У вас ніхто не постраждав, лише майном?
Ні, слава Богу, ми якраз були на від'їзді, а люди жили і повиривало. Ну, в общем, ви ж бачите все ж. Всі, слава Богу, живі, а так, так, я з вами згоден.
Це найголовніше на сьогоднішній день. Скажіть, будь ласка, які у вас емоції стосовно Росії?
Все остальне то таке. Наші браття слав'яні, ті, які це нам устроїли.
Зараз, як ніколи, потрібна єдність. Ми маємо подолати ці біди разом. Лише так Україна вистоїть, коли кожен стоятиме один за одного.
Саме головне, що люди чувствують підтримку влади. Мер є на місці, мер працює, все під контролем. І теж хочу подякувати Анатолію Григоровичу за те, що ви так реагуєте на потреби вашої громади. Це дуже важливо. І ми завжди будемо разом, завжди будемо допомагати. Ми сусідні громади не можемо залишати наших друзів.
Ми ще й персональні друзі.
Да, тому ми не можемо залишати їх сам на сам в цій біді. Тому ми будемо завжди знаходитися поруч.
Перший муніципальний нагадує нашим глядачам, що світ починається з них. Якщо ви бачите збір, долучіться хоча б краплинкою. І пам'ятайте, що з краплинок утворюється море, а ми з вами – океан. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.